Німецький танк «Leopard» у бою української армії проти Росії. Протитанкова система «Matador» німецького виробництва в руках ізраїльських військових у Газі. Німецька зброя з'явилася навіть у війні в Ємені. Німеччина завжди заявляла, ми експортуємо зброю відповідально за суворими правилами. Але тепер усе змінюється.
I think it was long overdue that Germany changed its policy.
Ці зміни в політиці були давно на часі.
We are in an era of massive rearmament.
Ми живемо в епоху масового переозброєння.
Німецька оборонна промисловість переживає справжній бум, а зброя потрапляє в різні країни світу, навіть туди, де з правами людини все дуже сумнівно. То чи відмовилася Німеччина від своїх принципів? Зроблено в Німеччині. Німецькі танки «Leopard», за словами України, суттєво допомогли у стримуванні повномасштабного вторгнення Росії. Але вони є також свідченням змін у самій Німеччині.
Germany is a driving force in NATO, making major contributions to our shared security.
Німеччина – рушійна сила в НАТО. Вона робить вагомий внесок у нашу спільну безпеку.
Німеччина в самому центрі Європи та блоку НАТО. Недалеко від України та країн східного флангу Альянсу, тих, що найближче до Росії. У відповідь на загрозу з боку Росії німецька оборонна промисловість нарощує виробництво для союзників. Це добре видно в містечку Унтерлюс, де концерн «Райнметаль» уже має великий завод. Тепер там з'явилася нова фабрика боєприпасів, побудована рекордно швидко, всього за 15 місяців, за даними «Райнметаль». Вона має випускати 350 тисяч артилерійських снарядів на рік до 2027 року для німецької армії, союзників НАТО та України. Це частина плану ЄС – забезпечити Україну понад мільйоном снарядів щороку. «Райнметаль» не державна компанія, це акціонерне товариство, як і більшість інших німецьких виробників зброї. Німеччина – п'ятий найбільший експортер зброї у світі. Це чинник зростання для її економіки. Від початку війни в Україні багато говорять про те, що Німеччина готується захищати себе.
Die Bundesregierung wird zukünftig alle finanziellen Mittel zur Verfügung stellen, die die Bundeswehr braucht, um konventionell zur stärksten Armee Europas zu werden.
Уряд надасть усі фінансові ресурси, необхідні Бундесверу, щоб він став найсильнішою традиційною армією в Європі.
Щоб досягти цієї мети, потрібні нові замовлення для німецьких виробників зброї від інших країн, каже експертка з безпеки та оборонної політики Айлін Матле.
On the one hand, you want the German armed forces to be equipped better and also much more quickly.
З одного боку, ми хочемо, щоб німецькі збройні сили були оснащені краще і набагато швидше.
That means, on the other hand, that those arms manufacturers need more orders coming in, which then means that Germany should be ready to relax its arms exports policies quite significantly.
А це означає, що виробники зброї мають отримувати більше замовлень, і, відповідно, Німеччина повинна бути готова суттєво послабити свою політику експорту озброєнь.
Досі Німеччина мала одні з найсуворіших правил експорту зброї у світі через свою історію. Одразу після Другої світової союзники не хотіли, щоб у Німеччини була армія, а тим більше, щоб країна виробляла й експортувала зброю. Вони не хотіли, щоб Німеччина знову могла розпочати війну. Тож минуле Німеччини пояснює сьогоднішні суворі правила. Уряд має давати дозвіл на будь-який експорт зброї, і є безліч договорів та законів, яких слід дотримуватися.
Закон про військову зброю, закон про зовнішню торгівлю, регулювання на рівні ЄС та міжнародному рівні, договір про торгівлю зброєю.
The War Weapons Act, the Foreign Trade Act, regulations on the EU level and on the international level, the Arms Trade Treaty.
Це Сімоне Висоцькі. Вона досліджує експорт німецької зброї понад 20 років.
We differentiate between war weapons and other weapons.
Ми розрізняємо військову зброю та інші види озброєнь.
Військова зброя – це танки, винищувачі, військові кораблі та автоматична стрілецька зброя. Правила для них суворіші. А є інші види зброї та військової техніки. Це пістолети, мисливські рушниці, радарне й радіообладнання, запчастини та навіть певні вибухові речовини. Теж звучить не надто безпечно, чи не так? То хто може купувати німецьку зброю та військову техніку? Погляньмо на країни й території, які отримали дозвіл у 2024 році. Найближчі союзники Німеччини отримують доступ простіше – країни ЄС, держави НАТО та кілька країн, які вважаються однодумцями. Інші країни Німеччина відносить до третіх держав. Вони можуть купувати зброю, але мають пройти складнішу процедуру. Візьмемо умовний приклад. Країна ЄС купує радіообладнання в Німеччини. Тут рішення ухвалює Міністерство економіки. Це просто. Але є вищий орган для складних випадків, наприклад, замовлення танків. Національна рада безпеки Німеччини, яку нещодавно оновили.
До ради входять канцлер та профільні міністри. Вони ухвалюють рішення за зачиненими дверима.
This is totally intransparent, and we as public and as scientists do not get any information about it.
Це абсолютно непрозоро, і ми, ані громадськість, ані науковці не отримуємо жодної інформації.
Рада ухвалює остаточні рішення щодо всіх замовлень на військову зброю, будь-яких замовлень від третіх держав та особливих випадків, наприклад, надто великих контрактів. Є своєрідний список критеріїв, які вони враховують. Чи країна бере участь у конфлікті, чи вона захищається від нападу, як Україна. Чи є ризики для безпеки Німеччини? Яка ситуація з правами людини в країні-отримувачі? У 2024 році близько 99% заявок на дозволи було схвалено, а обсяг затвердженого експорту німецької зброї склав близько 13 мільярдів євро. То чи всі ці країни відповідають суворим критеріям Німеччини?
I would say, to put it in a nutshell, we have plenty of rules and regulations, really plenty of it.
Якщо коротко, правил і норм у нас більш ніж достатньо. Вони хороші, але практика погана.
So the norms are good, but the practice is bad.
І очевидно, що багато рішень щодо експорту зброї вмотивовані політичними інтересами.
Clearly, a lot of arms exports are driven by political interests.
Погляньмо на бойовий літак «Єврофайтер Тайфун». Це приклад того, як Німеччина дедалі частіше ставить політичні інтереси вище за усталені правила і принципи. До речі, цей літак не повністю німецький. Це спільний європейський проєкт із Великобританією, Іспанією та Італією. Він особливо популярний серед покупців на Близькому Сході, таких як Катар і Саудівська Аравія. І він відіграє ключову роль у війні в Ємені. Саудівська коаліція за підтримки Заходу, включно з ОАЕ, воює там проти хуситів із 2015 року. Війна та гуманітарна криза забрали життя близько 400 тисяч цивільних.
We clearly had news and reliable information of IHL violations and human rights violations there.
Ми мали достовірні дані про порушення міжнародного гуманітарного права та прав людини. І попри це німецька зброя потрапляла до Саудівської Аравії.
And despite this fact, German arms went to Saudi Arabia.
Тож Саудівська Аравія явно не відповідає німецьким критеріям. Лише після вбивства журналіста Джамаля Хашоггі у консульстві Саудівської Аравії в Туреччині у 2018 році Німеччина запровадила ембарго на постачання зброї.
Keine Rüstungsexporte nach Saudi-Arabien. Das sage ich Ihnen ganz ausdrücklich zu.
Уже після цього були підтвердження того, що німецька зброя та деталі, продані Саудівській Аравії та ОАЕ, використовувалися в Ємені. Це показало спільне розслідування DW та інших медіа.
З огляду на все це можна подумати, що Саудівська Аравія більше не отримує німецької зброї. Але насправді Німеччина зняла ембарго. Чому?
Політичні інтереси.
По-перше, після нападу РФ на Україну у 2022 році Німеччина шукала альтернативу російській нафті та газу, передусім на Близькому Сході.
Having access and trying to open up new avenues to resources, including oil, clearly played a huge role after Germany tried to decouple itself from Russia.
Доступ до ресурсів, зокрема нафти, відіграв величезну роль після того, як Німеччина намагалася відмовитися від російських енергоносіїв.
До того ж, у німецької зброї багато покупців на Близькому Сході, і не всі вони мають бездоганну репутацію щодо прав людини. Тож Німеччина хоче і нафти, і грошей, але каже, що прагне стабільності в напруженому регіоні.
Germany has lifted some of its restrictions regarding arms exports to Saudi Arabia, and I think this has to do with how Germany sees Saudi Arabia as a possible stabilizing factor given the war in Gaza.
Німеччина зняла частину обмежень на експорт зброї до Саудівської Аравії, і, на мою думку, це пов'язано з тим, що Німеччина бачить Саудівську Аравію як можливий стабілізуючий чинник на тлі війни в Газі.
Це Зейн Хусейн, дослідник, який вивчає постачання зброї на Близький Схід, зокрема з Німеччини. А чому Німеччина так прагне стабілізувати Близький Схід? Одна з ключових причин – Ізраїль.
Germany has historically been committed to Israel's security.
Німеччина історично пов'язана гарантувати безпеку Ізраїлю.
Щоб зрозуміти це, повернімося до історії Німеччини. Під час Голокосту Німеччина системно переслідувала й убивала євреїв. Після Другої світової війни Німеччина та новостворений Ізраїль поступово вибудували тісні відносини, які стали наріжним каменем німецької політики. Історія сформувала ці зв'язки, так само, як і суворі правила експорту зброї. Безпека Ізраїлю залишається ключовим чинником німецької зовнішньої політики. А це означає закупівлю зброї в Ізраїлю та експорт німецької зброї до Ізраїлю. Між 2019 і 2023 роками США поставили 69% озброєнь, які імпортував Ізраїль. 30% надійшли з Німеччини. 7 жовтня 2023 року Хамас здійснив теракт проти Ізраїлю. Угруповання вбило майже 1200 людей, взяло 251 заручника і транслювало свої дії в ось таких відео.
In diesem Moment gibt es für Deutschland nur einen Platz, den Platz an der Seite Israels.
У цей момент єдине місце для Німеччини на боці Ізраїлю. Наша солідарність не обмежується словами.
Unsere Solidarität erschöpft sich nicht in Worten.
Німеччина вже була великим експортером зброї до Ізраїлю до 7 жовтня. Після атаки експорт зріс у рази. Німеччина пояснила це правом Ізраїлю на самооборону, так само, як і для України.
У відповідь на напад Ізраїль розпочав наступ на Газу. Через 2 роки ізраїльська армія вбила щонайменше 68 тисяч палестинців, більшість із них – цивільні. У вересні 2025 року розслідування ООН встановило, що Ізраїль чинить геноцид у Газі. Справу про геноцид зараз розглядає Міжнародний суд. І в центрі всього цього
We see how arms imported, especially from the USA, but also from Germany, have been used in Gaza against civilians.
Ми бачимо, як зброя, імпортована насамперед зі США, але також із Німеччини, використовується в Газі проти цивільних.
танк «Merkava» – важлива частина ізраїльських операцій по всій Газі. Самі танки ізраїльські, але деякі з них оснащені дизельними двигунами, виробленими в Німеччині. Німецька система протитанкової зброї «Matador» також використовується армією Ізраїлю, зокрема тут, у Хан-Юнісі. Це відео із соцмереж показує, як ізраїльські військові стріляють із неї, ймовірно, по будинках палестинців. Після 7 жовтня Німеччина відправила ще 3000 таких систем. А ще корвети класу Sa'ar 6, побудовані в Німеччині. Вони брали участь у морській блокаді Гази, яка не пропускала гуманітарну допомогу, включно з продуктами. Ці кадри армії Ізраїлю, ймовірно, показують, як кораблі обстрілюють Газу. Але Німеччина змінила курс, коли Ізраїль оголосив наземний наступ на місто Газа.
Darauf hat es eine Reaktion gegeben, nämlich keine Waffen mehr zu liefern, die diesen Konflikt betreffen.
Реакція була такою: більше не постачати зброю, яка використовується в цьому конфлікті.
Кардинальний поворот у політиці Німеччини, чи не так?
It is still a significant political measure as I see it, and I don't think this was meant necessarily to be a far-reaching measure either.
Це справді важливий політичний крок, але я не думаю, що він задумувався як далекосяжний. Це обмежений захід, який стосується лише зброї, що використовується в Газі.
This is a limited measure which really applies to arms being used in Gaza.
Адже Німеччина не припинила всі поставки військової техніки до Ізраїлю. Вона лише зупинила певні види озброєнь і нові дозволи. А тепер, коли діє перемир'я в Газі, Ізраїль наполягає на скасуванні німецьких обмежень. DW запитала про це уряд Німеччини. Там вважають, що поки нічого змінювати не варто.
Für uns gilt, wir werden im Lichte der Entwicklungen im Nahen Osten entscheiden, ob es irgendwas zu verändern gibt oder nicht.
Ми вирішимо, чи потрібні зміни з огляду на розвиток ситуації на Близькому Сході.
Але загальна картина така.
The deep That Israel and Germany have with each other.
Є тісна співпраця між Ізраїлем і Німеччиною.
Germany is interested in long-term defense cooperation with Israel, including the current and future imports of arms and technology from Israel.
Німеччина зацікавлена в довгостроковому оборонному партнерстві з Ізраїлем, включно з нинішнім і майбутнім імпортом озброєнь та технологій.
Нагадати, як Німеччина намагається зміцнити власну оборону. Вона створює так званий Sky Shield – систему протиповітряної оборони на базі американсько-ізраїльських технологій. Йдеться про десятиліття тісних зв'язків, і навряд чи це кардинально зміниться, навіть попри те, що відбувається в Газі. То що все це означає для німецького експорту зброї загалом?
It's questionable the extent to which human rights concerns are really being brought to the fore.
Залишається питання, наскільки серйозно враховуватимуть проблеми прав людини.
We are in an era of massive rearmament.
Ми живемо в епоху масового переозброєння.
What we won't see is a more restrictive arms export policy.
Більш суворої політики експорту зброї ми не побачимо.
Germany definitely is maturing in the sense that it is coming to realize that delivering arms sort of to other countries is part or should be part of a country's security and defense policy.
Німеччина явно дорослішає в тому сенсі, що розуміє: постачання зброї іншим країнам – це частина або має бути частиною її політики безпеки та оборони.
Німеччина стверджує, що її експорт зброї завжди балансував між правами людини, інтересами безпеки та зовнішньополітичними зобов'язаннями. А ви що про це думаєте? Пишіть у коментарях.